Добрий всім вечір. Сьогодні запланувала пересадити свою гортензію. Значить, до вашої уваги гортензія широколисткова принцеса Діана. Я її купила весною. Вона до мене приїхала такою одненькою, маленькою гілочкою, але листочки були такі гарні на ній. От. Ну, і от посадила я її в горщик, ту маленьку гілочку, невеличку, така, ну, до сантиметрів до двадцяти була. Так, зробила коротеньку обрізку. Ось, зараз покажу, де ця обрізочка. Так. Так, листки не даю, де воно так, ось обрізка. От. Ось, обрізала цей стволик, який був. І от вона за літо у мене наріс отакий от кущик гарненький, розкучерявився. От, і подивіться, скільки там, он, бачите, внизу вона пускає і пускає молоді пагони. От, ну, вона в такому горщику у мене, тут, мабуть, літра два, може, невеличкий. Ну, я її хочу сьогодні пересадити в більший, от, щоб вона ще до кінця сезону трошки підросла. І вже на слідуючий, на слідуюче літо я чекаю, що вона у мене процвіте. В цьому році вона бутонів не заложила, немає ні на одній гілочці бутонів я не побачила, одні листки. От. Це сорт, заявлено про неї, що вона ремонтантна. Тобто ремонтантний сорт, як квіти цвітуть на пагонах минулого і поточного року. От. Значить, ну, ось такий я підготувала для неї новий горщик. Тут, мабуть, літрів сім. І ось такий субстракт для гортензій. Кислотність чотири і п'ять. Ну, от в наших магазинах, де я проживаю, продається ось такий ґрунт для гортензій. Значить, готовий, приготовлений уже. Значить, тут написано, що це повністю готовий субстракт. Саме той його назва для гортензій, виробляється з, з суміші високоякісних торфів із додаванням підкислювача природного походження та має підвищений вміст заліза. От. Ну, так як Тут написано, що тут все є те, що потрібно для гортензії, то я більш нічого сюди додавати не буду. Я зроблю перевалку цього кущика і е, добавлю ось цей ґрунт для гортензій, саме той. Значить, подивимося кореневу систему цієї квіточки. Зараз я її достану. От. От, дивіться. Ну, тут якби ще коріння і не заплелось, от, але воно там є, видно корінчики там де-не-де. Тут у мене є і добре, вон, бачите, я осмокот додавала. От, але я її хочу пересадити, щоб вона до кінця сезону трошки окріпла в новому горшку. І вже на слідуюче літо вона перезимує в ньому, і я її в відкритий ґрунт висаджувати не буду. Я її буду вирощувати поки що в горщику. Хочу побачити її в горщику, ну а потім побачимо, як вона себе буде проявляти, як вона буде рости. Можливо, знайду її місце і в відкритому ґрунті. Ось така в мене принцеса Діана. Значить, дивіться, ось такий субстракт. От, от така земля готова ця продається. Ну, видно, що вона не збита, рихла така, от, гарненька. Там є і перліт, я бачу. От, і е, така вона фракція в ній е, не крупна, ну, така гарненька земелька для гортензії. Ну, вологість така не сильно, трошки, бачите, якби волога, комочок збирається, ну, але ж я її полью. Я думаю, що буде нормально все. От, так що, от так от зараз пересадимо гортензію сюди, нове, на нове місце проживання. От, трошки треба додати землі. Так, зараз добавлю, щоб вищенько трошки було. Можна самому зробити, е, якби для гортензії, але якщо у мене є цей готовий, то спробую у ньому зараз ось так от. О, ну десь отак. Е, написано про неї, що вона змінює колір листків осінню на такий багряний, жовто-багряні вони в неї. Ну, такий жовтий, і зелений, і червоний на листках. От, і що вона може цвісти два рази. Оця гортензія, що вона літом може процвітати і під осінь теж може е, ще раз зацвісти.
Так, трошки так втрамбуємо по периметру горщика. От. І хай розростається. Я думаю, що тут їй буде непогано. Так от. І, ну, чогось не зацвіла. От я думала, що вона випустить ці бутони, закладе, але підживлювала її, і щось вона якби не зацвіла, тільки листкову масу наростила. От. Ну, ось так от приблизно. Верх я замульчую, у мене є соснова кора мілкої фракції. От. От так от. Принцеса Діана. Дякую за увагу.